Всім привіт, з вами Бетмен Делюкс. Я сьогодні перед вами прямо создам новий уровень, де ми будемо виживати. Я його назву прохождення. Давайте. Прохождення його назву, виживання. І давайте создам. І потім ми з братом. Ой, неудачно получилось уровень. Давайте я цей видалю. Ще один новий. Нормальний, щоб був. Так, давайте. Прохождение. Прохождение, выживание, создать мир. Може, так повезе. Так повезло. Ми будемо виживати от на такому, може, острові. Ну, більш-менш острові. Ми будемо тут і грати. Слідкуйте за нашим виживанням. Відео вийде через пару годиночок. Ну, через 2-3. Дивіться, це виживання на острові. Так, це буде виживання на острові. Слідкуйте за нашим відео, ми будемо тут виживати. І слідкуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Бетмен Делюкс. Через пару хвилин вийде відео. Всім до побачення.